Доброго ранку! Поговоримо сьогодні про хибну теорію схуднення завдяки голодуванню. Я дивуюсь, скільки людей ще досі вірять в його позитивну дію. Прихильники голодування вважають, що за відсутності їжі в них покращується самопочуття та відбувається зцілення від будь-яких недуг. Що ж відбувається насправді? При тривалому голодуванні організм змушений використовувати внутрішні резерви, що негативно впливає на обмін речовин, тобто він уповільнюється. Пригнічується імунітет і ви більш вразливі до інфекцій, порушується гормональний фон, виникають умови для утворення каменів у жовчному міхурі. Змінюється кровообіг і дефіцит мікроелементів призводить до непритомності та судом. На фоні регулярного голодування може виникнути анорексія, тобто повна втрата апетиту. Найголовніше, коли припиняєте голодування і повертаєтесь до звичайного харчування, кілограми повертаються і навіть з надлишком. То в чому ж сенс? Голод для будь-якої істоти на планеті не є природнім. З доброї волі ніхто не голодує, отже, користь голодування дуже сумнівна. Харчуйтесь правильно та будьте здорові!